Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні багато класних новинок, взуття, одяг, сумки та інше. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Сумка на пояс вузька сімдесят сім гривень, прорезинена. Є в блакитному кольорі та червоному. Дитяча сумка-бананка з оченятами п'ятдесят дев'ять, одне велике відділення. Сумка-бананка для самих менших діток двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять бананка силіконова. Яскрава сумочка Попіт сто двадцять дев'ять, одне відділення на замочок, довгий ремінець, два варіанти кольорів. Сумка чоловіча нагрудна текстильна сто двадцять дев'ять гривень, має чотири відділення, йде у двох кольорах. Вмістка сумка-бананка з екошкіри сімдесят сім гривень, два відділення на замочок і ззаді ще одне. дев'яносто дев'ять невеличка сумка через плече. Текстильна жіноча сумка дев'яносто дев'ять в ніжно-рожевому кольорі. Три відділення на замочок і ззаді ще одне. Сумка на пояс текстильна сто дев'ятнадцять гривень. Вмістка має декілька відділень. Тактична чоловіча сто дев'ятнадцять. Є в двох кольорах – зеленому та коричневому. Такий варіант сумки через плече дев'яносто дев'ять. Два відділення на замочок. Сумка жіноча кросбоді чорна двісті двадцять дев'ять. Одне велике відділення. сто вісімдесят дев'ять гривень сумка клатч через плече. Довгий ремінець.
Жіноча сумка клатч сто сорок дев'ять гривень. Защіпається на кнопку, одне відділення на замочок. Міні-сумка багет з екошкіри сто шістдесят дев'ять. Має також в комплекті довгий ремінець. Сумка клатч жіноча сто сорок дев'ять в чорному та золотому кольорі. Класична м'ятна сумка сто шістдесят дев'ять, довгий ремінець, защіпається на кнопки, одне велике відділення. Сумка чоловіча на плече зі шкір замінника двісті дев'ятнадцять. Защіпається на дві кнопки, два відділення і ззаду одне на замочок в чорному та темно-коричневому кольорі. Велика сумка дорожня текстильна сто шістдесят дев'ять, має одне велике відділення на замочок і одне менше. двісті двадцять дев'ять сумка-рюкзак спортивна, текстильна, дуже вмістка, має декілька відділень, а також бокові кишеньки для пляшки. Рюкзак чоловічий триста сорок дев'ять гривень, два великих відділення, бокові кишені. Мила панамка дитяча зеленого кольору дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча кепка сто двадцять дев'ять. Жовтенька з малюнком дев'яносто дев'ять, є ще така чорна та темно-синя. Кепка жіноча блискуча п'ятдесят дев'ять в двох кольорах. Жіноча зі стразами сто двадцять дев'ять. Кросівки жіночі текстильні двісті сорок дев'ять гривень, розміри є в наявності. Жіночі кеди на шнурках триста сорок дев'ять. М'якенькі шльопанці жіночі закриті двісті сорок дев'ять у кольорі пудра. Підліткові сто вісімдесят дев'ять. Дитячі сто сорок дев'ять.
В'єтнамки чоловічі у кольорі дев'яносто дев'ять, яскраво червоні з чорним, чорні та сірі з чорним. Капці чоловічі кімнатні з хутром сто дев'яносто дев'ять. Тапочки дитячі дев'яносто дев'ять. Є ще в такому варіанті з резиночками. Піжама жіноча, шорти та футболка триста сорок дев'ять, розмір ес, ем та ел, ікс ел. Склад п'ятнадцять відсотків бавовна. На дотик приємний матеріал, ось так виглядає. Костюмчик на дівчинку, бавовна двісті сорок дев'ять, яскраві шортики рожеві та футболочка рожева або біленька. Комплект спортивного одягу, шорти та топ двісті сорок дев'ять. Склад топ дев'яносто відсотків нейлон, шорти дев'яносто відсотків поліестер. Шорти жіночі джинсові триста сорок дев'ять в розмірі ес та ем. Акційні ціни на шкарпетки, чоловічі шкарпетки двадцять дві гривні. Шкарпетки сліди двадцять чотири. Плавки жіночі з малюнком сто сорок дев'ять. Топ жіночий подовжений на тонких бретельках сто сорок дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.